Ірина Мельник – молода викладачка української мови та літератури, педагог з чотирирічним стажем. Дівчина постійно вдосконалює себе та намагається донести красу українського слова до студентів.
Коли викладаєш в технічному вузі і в гуманітарному, це дуже різні речі. І коли в тебе студент запитує механік, а для чого мені українська мова, я маю знайти на це відповідь, а програма дає такий перелік термінів і таких понять, які для них далекі. Я хочу знайти оцей рівень, який може, ну, наблизити студента до виконання і програми, і мотивацію, яка би, ну, зарядила студента, для чого йому знати українську мову.
Практичні поради для власного досвіду Ірина прийшла почерпнути від педагогів-професіоналів. Методоб'єднання викладачів вперше відбулося у Рівненському коледжі Вищого навчального закладу Університету Україна. Як удосконалити навчання, реалізувати новітні підходи, що є більш зрозумілими для сучасного студента, та поділитися досвідом. Головна мета – методоб'єднання викладачів. Таких об'єднань з різних предметів на Рівненщині налічується вісімнадцять. Завідувач навчально-методичним кабінетом обласного базового коледжу Віталій Герзель стверджує, що обираючи заклад для проведення засідання викладачів, ініціатори спираються на дані базових напрацювань з того чи іншого предмету.
Після кожного такого методичного об'єднання іде процес, хоч невеликий, але процес покращення вивчення того чи іншого предмету. Чому? А тому, що кожний викладач у себе в своєму навчальному закладі, він, ну, будемо казати, працює над підвищенням свого, своєї кваліфікації, але, можливо, він не бачить, а що колеги із сусідніх навчальних закладів роблять в цьому напрямку.
На методоб'єднання вчителів з української мови та літератури були запрошені викладачі гуманітарного та університету Україна, молоді фахівці та педагоги зі стажем. Усіх їх об'єднує одне – прагнення до самовдосконалення та професіоналізму у педагогічній справі.
Викладачі – це є носії добра, інформації, знань для нашого майбутнього покоління, для студентів. А в майбутньому я наголошувала, що це є наші фахівці, працівники закладів і наші патріоти. Тому якраз якщо сьогодні викладач підготовлений у вузькій своїй спеціалізації, зокрема у викладанні української мови і літератури, він закладає базу. Це мова, це культура поведінка, це етика, а в цілому це і формується фахівець.
Тетяна Іващук, Віктор Терещук у ритмі подій.